Вітаю вас! Хочу показати, як чудово цвіте чарівний клематис Ніобе. Це клематис другої групи відрізки. Ось таке в нього забарвлення бархатисте, темно-темно буряковий колір. Має ось такі чудові тичинки, відкриваються з проблисками фіолетового. Але оце в мене тут одна гілочка, і вона роз, розплелася по всьому, по всій висоті. Ось це таке його квітування. Дуже красивий, такий магічний. Колір взагалі магічний. Бордовий такий бордовий, ну, просто вельветовий. Краса, неймовірна краса. І собі квітує, і квітує. Він у мене в тіні випускає бутончики, випускає бутончики і квітує. Поряд розпускається голубий ангел. Цей клематис буде взагалі квітувати аж до осені. А як Ніобе, побачимо. Поки що він квітує дві неділі. Дякую вам. Клематис Ніобе, друга група відрізки. Дякую.